Стефаникова школа відсвяткувала 150-річний ювілей. Спеціалізована школа №1 – одна з найдавніших на Прикарпатті. Саме тут діяла Коломийська гімназія. А ще цей заклад знаний далеко за межами краю відомими випускниками, методикою викладання і реальними знаннями учнів. З нагоди такої події викладацький колектив приймав привітання і подарунки, а численні гості – святковий концерт.
Коломийська спеціалізована школа №1 завжди очолювала списки найкращих навчальних закладів на Прикарпатті. Її випускники йшли у світ із гідними знаннями, без проблем вступали у вищі навчальні заклади і ставали професіоналами. У Стефаниковій школі навчалося чимало нині знаних далеко за межами нашого краю людей – письменників, науковців, народних артистів, спортсменів. Чимало із них досі спілкуються із рідним навчальним закладом і приїхали на свято школи.
Таких шкіл немає на Прикарпатті, які святкували 150-літній ювілей. Серед запрошення є наші випускники, звичайно, якими ми гордимося. Це і Роман Іваничук, родина Стефаників з Русова, зі Львова, гості з Києва, з цілої України. Одним словом можна сказати, з цілої України, тому що це сьогодні свято всіх. Звичайно, хтось приїде, комусь складається, комусь не складається, але ми надзвичайно вдячні, що хто не зміг приїхати, той прислав нам листівки вітальні, чи в телефонному режимі, чи письмовому.
У Володимира Колесника особливі спогади про навчання. Саме навчаючись у 9 класі, відомий спортсмен, нині начальник відділу у справах молоді та спорту міської ради, отримав норматив кандидат у майстри спорту.
Це випускний клас, випускний 9 класу. Я цим жив цілий рік. Я цим жив цілий рік і пам'ятаю це, коли мені в 9 класі вручили норматив кандидата в майстри спорту. Саме в цій школі, саме в цьому актовому залі.
Святом у Стефаниковій школі педагоги міста завершують декаду освіти, яка проходила в Коломиї. Вона, власне, присвячена 200-річчю із дня створення першої окружної школи і 150-річчю гімназії.
Освіта міста має свої славні традиції не тільки в освіті, а й в культурному напрямку, і просвітницькому. І тому освіта долучилася до тих всіх подій, які мали місце в нашій історії, в створенні нашої держави. Бо, власне, освіта рухала тими суспільними процесами, і, зокрема, перша школа в тому числі.
Свято у першій школі розпочали виконанням гімну України. Потім присутніх привітав владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Микола Сімкайло. На свято Стефаникової школи приїхали представники влади і не з порожніми руками. Заступник голови обласної державної адміністрації Роман Іваницький від імені Михайла Вишиванюка подарував комп'ютер і зачитав подяку колективу школи.
Школа з такою історичною датою 150 років.
Чи багато в Україні шкіл, які мають 150 років? Мабуть, що ні. Тому честь і хвала всім тим, хто бережно хранив, зберігав історію цієї школи, примножував славну історію цієї школи.
Отримала Стефаникова школа привітання і від міського голови. Ігор Слюзар від коломийської влади подарував ноутбук. Також зазначив, що найближчим часом необхідно оновити фасад навчального закладу, зробити дах та поставити нові вікна.
Шоста частина всіх школярів сьогодні вчиться в цій школі. Я згадую останнє засідання виконкому, де ми затверджували мережу на цей рік, як ми сварили, і сварили і директора в тому числі, чому так багато учнів вчиться в класах. А батьки не хочуть більшу школу, вони хочуть всю, бо вони вчились тут, їхні батьки вчились тут. Ну і відповідно якість освіти школи. Я вітаю всіх вас з цим ювілеєм. І стою тут на сцені, піднімаю очі. Сьогодні в мене така робота. Бачите то, що не добре, а то, що добре, ну потім хай ви бачите. Я вам обіцяю, що ми відремонтуємо дах і зробимо ремонт в цьому актовому залі.
Прийшли з подарунками і представники міської організації Української народної партії. Роман Остяк вручив ксерокс та папір. Уже 40 років Коломийська спеціалізована школа №1 носить ім'я свого знаного випускника, письменника Василя Стефаника. Як колись, тепер заклад живе бурхливим життям. Тут постійно відбуваються різноманітні національно-патріотичні заходи, а ще учні є постійними переможцями конкурсів та олімпіад. Фактично щоденно зміцнюється матеріально-технічна база. Незабаром, переконаний директор, Стефаникова школа матиме нове, ще краще обличчя.
Щиро вітаю вас із нашим славним 150-літнім ювілеєм. Надзвичайно приємно, що наша школа має таку славну історію, такий неповторний літопис, де кожен вихованець знає і пам'ятає історію своєї школи. Хочу щиро подякувати всім присутнім в залі, які знайшли час і завітали на наше свято. Хай повниться радістю душа, збуваються всі ваші мрії і надії, родинного вам тепла, затишку, успіхів у житті і праці на благо нашої рідної України.
Просимо вас завершити наповнювання чаші родинних цінностей.
Для гостей викладачі та учні приготували святковий концерт з піснями, танцями, історією рідного навчального закладу та урочистими феєрверками.
І дорослі, і малі. Це весела, різнобарвний і яскравий шкільний. Мов професор тут малеча, а буває й навпаки. І дорослі грають в ігри, наче справжні малюки.
Це незабутнє свято стало ще однією сторінкою історії одного із найкращих навчальних закладів України.
До слова, спеціалізована школа №1 приурочила цим подіям і перший випуск газети "Шкільна стежина". На її сторінках є привітання директора Мирослава Граба, начальника управління освіти Марії Грицан, спогади випускників та цікава інформація від різних кафедр. В майбутньому газета виходитиме на початку та наприкінці кожного навчального року.